Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Я вчора показав вулик, якому пиздець. І надійшло гарне питання дуже, коли я їх об'єдную. Я об'єдную тоді, коли вийде весь розплід, і всі, хто лишиться тут в живих, <laughs> будуть завідувати мертвим. Шановні глядачі, ну, звісно, я жартую. Я забрав, я його скоротив. Оце медова, розплід, розплід, розплід. І оце відкрита пергова. Оце я дав її, щоб вони тут все допакували, дожрали, вилупились. І вже як не буде розплода, я їх з'єднаю, ну, з сусіднім за допомогою там біпіна. І все буде гарний прийом. І таких вуликів у мене два. Зараз підемо дивитися другий. Оце такий войлок. Він дуже теплий, такий тут його сантиметр і два. Такий він взагалі мощо. Шановні глядачі. І оце в мене таких вуликів два. Зараз підемо подивимося, що робиться із ще одним. І що ми будемо з ним робити. Я думав поставити по два войлоки, щоб вже тепло було їм там капітально. А потім подумав, та ну його нафіг, один, хватить його. Так. Щас. О. А ось і він. Зараз. Кормушки я йому не ставив. Зараз глянемо, як він себе почуває. Це хвіст, в якому вилупилась матка, почала сіяти. Сіять вона почала якось непевно, вони її поміняли. Потім друга довго не сіяла. Ну, коротше, шановні глядачі, ви зрозуміли, я їм і підкидав і все на світі, а що то він не пішов, як то кажуть, в руку. Ну, меду приніс він хорошо. А це саме головне. Через те, що матка не могла вгнатися за кліщем, бджіл тут поменшало.
І ви знаєте, розплоду тут теж не сильно. Я гадаю, вже через днів 10 я його приєднаю. Та до якогось приєднаю. Хоча той великий, цей великий. Дев'ятий це отой рій, що ми. Ні, не рій, рій далі. <laughs> Там. Дев'ятий, ну він теж мов нормальний. Кудись його буду тулить. Шановні глядачі. Вилазить бджола он. Та з крилами. Так. Вон матка біга. Молодчага. Ви знаєте, я колись їх посадив, отак трусив у міні-нуки, в мене колись були. А потім я подумав, та ну їх нахрен, короче. Ще оце займатися такою ерундою. Оце. Хоча дієвий спосіб. Дієвий, якщо в приміщення заносити. Бомба просто спосіб. Шановні глядачі. Оце такі діла. Я бачу, що йому пизда. І будемо ми його днів через 10 уже об'єднувати з кимсь. Отаке от діло. Відео дебіл вересня, друга частина в мене не загрузилась. Я думаю, всю ніч поставлю, вона догрузиться. Загрузиться. Загрузилась на 27% це за всю ніч. Шановні глядачі. Оце такі діло. Зараз я в нього пару рамок заберу. Кину войлок оцей сюди. О, дивіться, як льоток відкрився. Відкритий льоток, який. Капець. О, кілок підгнив, дивіться, кілок.
Кілок підгнив капець. Так. Шановні глядачі, не буду затягувати відео. Пасічникуйте грамотно. І пам'ятайте, що своїми відосами з вами ваша Pasika Help.